Боже, яка я замурзана. Жесть, тільки побачила. Ой, така розпатлана замурзана. Всіх вітаю на каналі Катерина Мальва. Що хочу сказати, сьогодні цілий день в городі, вон замурзюкалась прям, не можу. Е, трошки вам покажу, що було цими днями, що ми робили. Ще буде відео про те, як ми робили стяжку на підлогу. Воно буде окремим блоком. Також про капусту я зняла вам відео, як я готую дуже класну смачнющу капусту. А зараз такий невеличкий VLOG про те, що з нами трапилося цими днями. Нас не було деякий час, приїхав дідусь, ми робили це ж стяжку, по дому трошки робили. Я займалася повністю городом. Тож так і показую вам цей город, який я зробила. Так дивлюсь зараз, знаєте, на нього, і так мені хорошо і гарно, і те, що він такий прям, ну, красивенький. Запам'ятаю його так, треба буде сфоткати на, на згадку собі. Насправді городина дуже велика. Ой, на наступний рік так багато, мабуть, не будемо підсаджувати під город. Наступного року будемо вже займатися більше деревами, кущами. Ну, цей рік, на жаль, так, бо кущ-, кущі й дерева, вони коштують у нас, звісно, грошей. І тому не, не могли витратити так багато на город. І тим паче це перший наш город, перша городина. І треба було трошки раніше її засаджувати. Але загалом я задоволена. Я задоволена. Приїхав дідусь, вітаннячка. З купою гуманітарки.
Гуманитарка с Донбассу для черкащан.
Отако. Їмо вже тут. На веранді дуже-дуже спекотно. Зламався холодильник. Зараз будемо ще його лагодити, а поки дідусь привіз нам ось такий
Учебный.
старенький, але наче працюючий був. Принаймні був, поки їхав черкаськими дорогами, може вже і зламався.
Да не, вроде. Не, не, не. Он просто так отвалился.
Ну, то він нерівно стоїть.
Не, ничего, ничего. Там все, там все нормально.
Добре.
Я смотрел, там останавливался, там все хорошо должно быть.
Бо з цими виключеннями світла вже згоріло. Там щось у нас морозильник працює, а холодильна камера не холодить, не працює взагалі. Нічого там не включається, як шухлядка тепер у нас. Ну, добре, що морозильна камера велика, що можна хоч там зберігати, і воно сильно не наморожує. Сьогодні взагалі...
І морозиво заморожене.
А як же ж? Сьогодні три рази буде вимикання світлу.
Світла. Вчора чотири рази вимикали світло. Ну, що мені подобається тут на Черкащині, це не як Київщина тут. От чітко є графік, тільки стало, наприклад, з чотирнадцяти до шістнадцяти не буде. То в чотирнадцять рівно вони вимикають, і в шістнадцять рівно вони вмикають. А то тут, звісно, на Черкащині при... висилають там в групах в телеграмах, що яка черга коли, і ми дивимося, я для себе відмічаю, ага, що коли, коли. І загалом під, підлаштовуємось під ці графіки відключення. До речі, напишіть в коментарях, чи у вас є графіки відключення, чи також вони так ось чітко, як і мають бути, чи ні. Напишіть, як у вас. Відключають скільки разів, бо цікаво. А я сьогодні приготувала борщик, тут дідусь приїхав, цілу п'ятилітрову каструлю велику. Насмажила картоплі. Ой. Також хотіла ще насмажити капустки, але ще не встигла. Салатик з нашої рідисочки, наша зеленюшка вся, оце майонезиком чекаю, поки дідусь сядеться, щоб насипати йому поїсти. Кішка ото вибігла, малих, малечу залишила. Ну добре, що вона без малечі вибігла, може ще повернеться. Якщо не повернеться, оце наказа, звісно, буде. Обідаємо сьогодні з дідусем на дворі. Це Саша зробив такий стіл. Сьогодні борщ у нас, салатик, картопелька і оцей лимонад я роблю. Тут газіровка, мінеральна вода, лимон, апельсин, трошки меду. Вона така не солодка, освіжаюча. Можна туди ще додавати меліси, м'яти, льоду. Всім смачного і нам також. Почала вже зранку трошки розібрати, відкриваю. А тут дядя Сережа нам передав, дивіться, що це, цілий коробок вафель. Вафлі, вафлі, ви дивіться, і печива, крекери. Так, приємний, дуже дякую, дядя Сережа. Дякую Сергію. Такий великий коробчиня, дивіться, тут, мабуть, сантиметрів п'ятнадцять висотою. Дуже дякую. До речі, малий дуже полюбляє вафлі. Він як побачить, він з розуму зійде. Треба зняти його реакцію на це, але після їжі, бо дітям тільки покажеш, все, вони їсти не будуть. Так, що ще? Буду ще розбирати, показувати. У мене ось такі розквітли лілеї. Тому тепер замість півоній тут лілеї.
Це просто неймовірно багато. Дуже всім дякую, всім, хто передав. Дійсно дуже приємно, що ви нам допомагаєте, бо ми дійсно цього потребуємо зараз. Так, що по моїх перцях, вже їх щось почало під'їдати, їх треба інсектицирувати, а для того треба їх е, той висадити. Ну, дивіться, воно пожерло вже. Треба їх висаджувати. Оці буду висаджувати сьогодні. Лаванда росте. І хотіла показати вам, я тут перці пересадила вчора, хочу сама подивитись. Я посадила от сюди, до мого основного городу, саме гіркі перці, щоб вони були, ну, гострі, гіркі гострі, чилі, коротше. Щоб вони були подалі від основних. Основні будуть там. Так, ну, дивіться, вони принаймні стоять. Не зів'яли, їх нічого поки не зжерло. Вони стоять, ще будемо дивитись, що з ними буде. Поки я задоволена, я їх також вчора підживила укорінювачем, для того, щоб вони вкорінювалися. Також боротьба з травою триває, тут треба прорвати. Вчора я обробила від білокрилки і всяких інсектів нехороших свої всі капусти. Дуже багато було білокрилки. Вон вона дохла вся валяється, дуже багато тут було. Не знаю, ну наче так не літає. Ну, підлітує ще. Хоча я гарно так обробляла. Я обробляла фітопрепа-, фіто, не, не фіто, біопрепаратом. Називався він Актоверм. Я не знаю, напишіть, хто Актовермом користується, він взагалі ді-, ну, дієвий чи ні. Ну, все ж таки краще, ніж нічим, бо вона там об'їдає конкретно. І повиривала тут всі бур'яни, що були, все ручками вириваю, тому що вже полоти нема сенсу, тому що дуже велика трава. Потім тут трошки пообривала, що прийшла, я хотіла трошки сала, салату. Тут подивитись, бачите, пообривала всю траву. Тут, де був шпинат, я повністю вириваю шпинатом, і тут, де салат, також треба прорвати. Тут я буду досаджувати базилік фіолетовий, базилік зелений. Так гарно, коли є своя городина. Захотілося мені руколи. Я просто вийшла і пішла. Підійшла, нарвала. Я тут руколу саджала дуже-дуже рясно, для того, щоб її потім отак от викорчовувати і їсти, трошки проріджуючи тим самим. І треба отам, де побільше вона. Вона гостренька, така класна, я її додаю. Зараз, принаймні, я її додам у яєчню. Отак от я її прям хоп, дуже гарно виросла. До речі, це рукола із агромаркету. Хто писав, що агромаркет погані насіння, можливо, аматорське і да. А, чи раз на раз не приходиться, але у цих білих упаковках агромаркет все в мене всходить і я задоволена. От так зараз. Чим більше, тим краще. Піду помию і додам до яєчні.
Ну і макарони, звісно, із гуманітарки. Сьогодні такий гуманітарний день, буду все про гуманітарку знімати. Дяді Сережі тобі сюрприз він передав. Заходь туди. Я поки зачиню дверку, щоб кішка не вибігла. Щось у ящику він тобі передав сюрприз. Он ящик стоїть. Оно. Відкривай. Як тобі? <laughs> Що треба сказати дяді Сережі?
Дякую.
Дякую, дядя Сережа. Вова дуже це полюбляє. Да? Мені здається, ти вафлі найбільше полюбляєш за усе. Що більше ти любиш?
Так, і пить.
Вафлю і печиво. Бачиш, як їх багато. Тепер можна все літо їсти вафлі, да? Тому йди поїж, і після їжі буде вафлі.
А, там немає яєчні.
Тобі без яєчні. Ну, а дідусю і мені з яєчною. Це дідусю. А я вже як де приткнусь, там і поїм. Хлопці їдять вже на вулиці, бо дуже душно. Я не знаю, що це за гестапо раніше було, що робили жінкам віранди з отаким маленьким віконечком. Воно, бачите, в краю. Е, з верху справа. І все, це єдине віконечко на усю веранду. <clears throat> Так, поїхали їсти. Всім смачного. І поки там жужжать газонокосарками, мию холодильник, привезли, батько привіз із Донецької області, старенький, бо наш згорів, там чи пла- з платою щось управління, чи ще з чимось. Розбираються зараз з платою програми. Риба, мій чоловік подав, Саша, якимось хлопцям, які це розуміються. А я оце мию старенький, має працювати. Зробив на щитовій Сашко затримку включення для того, щоб якщо будуть різко вмикати і перепади напруження, щоб не горів ось так холодильник, бо багато у Харкові у кого погоріло, саме холодильники працюють так само, як у нас, ледве морозить камера морозильна. Ну так, працює як холодильник на дуже низьких температурах. І не працює повністю саме холодильна камера. Цей наче працював, наче холодив. Коли перевезли, просто вмикнули подивитись. Зараз він відстоюється. Поки він відстоюється, я його мию. Бо після транспортування потрібно обов'язково, принаймні, хоча б двадцять годин, щоб він постояв, ну хоча б ніч постояв, для того, щоб він не зламався, для того, щоб там все було добре. Ото такий він, бачите, який бруднющий. Це саме бруд, і подекуди вже застаріли якийсь жир, плями. Щось я згадую, у нас такий був. Чи це наш старий? Щось з дитинства я пам'ятаю ці штуки. Мабуть, я їх вже колись мила, так, знаєте, зафлешбечила трошки. Воля відмила, як могла, звісно.
Сильно не домивала, там знизу, звісно, ну це просто втратити час. В принципі, я ж все ж таки сподіваюся, що... А ну киш, муха. Я сподіваюся, що полагодять нашу мікросхему. Отут треба підклеїти. Також резинка полам... Ну, може, вона буде триматися, але я все ж таки, якщо двосторонній скотч знайду, приклею або суперклеїмо так, щоб воно трошки трималося. Бо буде отак от відставати холодильник. Ця резинка нормальна, та теж ниж, нижча погана, ну, нічого страшного. Якщо він буде холодити, це буде класно, тому що, ну, як я вже сказала, невідомо. До речі, вимкнули світло, все по графіку, все чітко. Коли увімкнуть світло, обов'язково включимо вже холодильник. А поки він провітрюється, такий ось невеличкий. Робила, до речі, огляд на гуманітарку від продовольчої програми ООН. Є на моєму каналі. Хто ще не дивився, подивіться. А хто дивився, то вітаю вас в іншому відео, та, в відео сьогоднішнього дня. Сусідка знову принесла полуничку, цілу чашку. Це велика чашка, дивіться, як моє лице майже. Тут десь півлітри в цій чашці. Я трошки замочила, Вова попросив йому помити і, і кудись побіг гратися і забув про неї. Вимкнули світло, але в мене все тут прибрано, помито. Зараз буду смажити капусти. До речі, мабуть, зніму вам окреме відео про капусту, яку я смажу. В гуманітарки дають дуже класну фасолю в томаті. Вона просто the best. Вона така крупненька. Інша також the best, але отак, оця крупненька, взагалі я від неї в захваті. І я приловчилась смажити капусти так смачно. Тому я зніму окреме відео про це. Можливо, воно вже вийшло, можливо, вийде після цього. Тому подивіться або чекайте. Щоб не пропустити, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, дзвіночок усе, а потім передивляйтеся. О, лелека Лемко прилетів на наш город. Покажу вам зараз. Дідусь, іди сюди, тільки тихенько. Тихенько підходь, щось покажу. Тільки тихенько підходь. Вова, іди сюди, тільки тихенько. Не біжи туди. Лемко прилетів знову до нас. Лемко, вітаю. Лемко прилетів. Він вже один раз був у нас, а це інший раз прилетів. Щось посмакувати. Дивись, дідусь. Воно. А в нас там води нема. Не набрали. Ходить прям городиною. Уявіте. Оп, оп, полетів. Прилітай. Воно полетів.
Красавиця. Друзі, перша полуниця почервоніла. Перша полуниця на моїй першій ділянці. Ну, вона не зовсім ще червона. Будеш таку їсти?
Буду.
Тоді зривай. Зривай. Молодець. Може, помиєш її? Вона брудненька.
Так.
Сходи, помий. І скуштуй, скажеш. Уявіте, на моїй ділянці власній, нарешті, перші врожаї ягід. Володимир, ну як тобі полуницька? Вона смачна? Вона кисленька чи солоденька? Трошки кисленька. Добре. Це...
Зірвав колоду торпеду.
Будуф. А до нас знову прийшов Степан.
Що?
Воно він ходить. Степан прийшов, кажу.
Ні, ну перед тим, що ти сказав.
А до нас знову прийшов Степан, сказала. Да. Ви таке колись бачили? Дивіться. Потім будуть тут горошини. Огірочки повиростали два кущика, тут має два бути, отут вже два. Це наші такі самі найбільші, що є тут на Вовиній ділянці. Зараз вам ще покажу. У мене тут сьогодні попроростали фасолі. Вигна і фасолі. Воно вони. Воно вони. Добрий день, вітаю, мої любі, мої рідні, мої хороші. Будемо їх заплітати ось так сюди, щоб вони плілися, будуть такі ялинки із вигни та фасолі. Ось дивіться, як вона гарно проросла. Ще вчора тут нічогісінько не було. Після важкого дня і роботи <laughs> двохденної вирішили все ж таки посмажити овочі, м'ясо. Дивіться, який у нас вогник, вогнище. І якраз буде в мене потім попіл для того, щоб здобрювати мої рослиноньки. Збирається дощ. Мені подобається, що почалися злітку дощі, тому що треба все поливати, хай росте трава, буду виривати. Що в мене на городі? Висадила своїх пендичних баклажанів. Помідорчик, до речі, один і два я звідси пересадила, тобто три прижилося із семи. Також баклажанчики досадила, там гострий перчик. Я його окремо від основного. Тут в мене Порей, часник вже повсходили нарешті. Цукіні тут і тут. Я їх розмочувала і я їх отак розлущувала, щоб вони зайшли. Наче повсходили. Потроху прибираю траву. Деякі капусти впустили стріли, але не всі. Залишу це тут. Город як яєчко, як то кажуть. Дивіться, поприбирала тут трави сьогодні, отуно, ото-то, отут. Зараз тут по міжряддя посаджу чорнобривці. Отут все, отам міжряддя, там експериментально помідори посадила, тут помідори домульчувала, як ви мені давали раду, що треба замульчувати. Я це зробила. Дивіться, як красиво в мене тут. Здається, на відео такий маленький город, насправді дуже великий. І мені ще робить і робить у ньому. Отут фасолі, вигни вже повилазили потроху, а разом із ними і травичка. Тому теж треба проривати, проріджувати, все потроху. Воно ж, знаєте як, про... прорідиш, під луну поливати, треба ходити поливати. Поставиш поливалку, то полє не тільки ж те, що треба, а ще й землю. Виросте знов травичка. І оце стоїш і думаєш, як зробити краще. А ще так, знаєте, жарко, що навіть це думаєш, як його раніше б полити, почати поливати, а не можу, бо спека ще. Оце тільки зараз десь сьома вечора і десь тільки продихнути можна, можна пополивати. До того так жарює, пече, нема сенсу, тому що все випаровується одразу. Водичка одразу випаровується, одразу все просихає. Це в мене там по тій стороні, де там ще оце від горіха тінь лягає. І там більш-менш можна поливати і в п'ятій годині починати, в шостій, а отут тільки о сьомій. Це зараз буду, мабуть, так хочу, щоб трошки без травички було. Полю сьогодні всі свої капусти під лунку. І оці полю пореї. Помідори не буду підливати сьогодні, бо вчора був дощ, і баштани не буду. Порвала на буряках, буряків, буряків дуже мало взайшло, буду досіювати. Куплю насіння. І хотіла ще посадити отам по міжряддя кукурудзу, а потім вирішила все ж таки помідори. Але я думаю, десь кукурудзу треба посадити. Чому? Вона буде давати затінок. Бо щось страшне. Може, отам біля помідор посаджу, або отут десь. Бо страшне-страшне, так парить, так жарить. Можливо, отут десь, чи от, ну там я вже квіти посадила, звісно. От, може, там потрібно було. Дуже жарить, дуже жарить. І кукурудза виросте, не виросте теж, знаєте, поки вона виросте. Ота в мене та, що сама найвища стоїть, то та вона по коліна.
Ось таке невеличке відео для вас від мене на каналі Катерина Мальва. Дякую, що додивились до кінця. І поставте вподобайку, не забувайте підписуйтесь, хто ще не підписався. Тут про звичайне життя переселенців на Черкащині. Всім гарного!